Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено черговому огляду судової практики Верховного суду. Ну, Велика Палата наразі на цьому тижні нічого не опублікувала, я думаю, що вони ще довго нічого не опублікують, навіть свої окремі думки, за період з двадцятого по двадцять шосте травня. Поки Велика Палата відпочиває, я думаю, що може все ж таки станеться диво, і ми віримо в дива. Дійсно, правоохоронці виконують свій обов'язок у зв'язку з тим, що вони знайшли кошти у судді Великої Палати, вони пред'являть підозру, і можна буде певним чином перезавантажити Велику Палату для того, щоб припинити от всі ці, як я говорю, натягування сови на глобус, вигадування правових норм неіснуючих, прикривання якоюсь справедливістю, замість того, щоб просто дотримуватись норм закону. А поки беремо воду, чай, печиво, каву і спокійно прослухаємо це відео, а може взяти безпосередньо і просто, якщо ви їдете, просто послухайте для того, щоб знати, рішення дуже цікаве. Всі ці рішення з нашої практики можете не переключатись, тому що дійсно вони можуть знадобитись в дуже великій кількості ситуацій, тому що всі рішення, які у нас, в принципі, ми займаємось, вони нестандартні і вони дуже неоднозначні. І саме у нас виходить формувати певну судову практику і певний погляд на ті чи інші речі, якими в подальшому всі користуються. Це вже показали і кредитні справи, ну і багато інших справ. Да, не забудьте підписатись на мій канал, підписатись на телеграм-канал, тут під відео буде посилання, ну і поставити вподобайку цьому відео. Поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, воно дуже креативне. До нас звернувся безпосередньо особа, яка оскаржувала безпосередньо можливість апеляційного оскарження іншої особи, яка не брала участь у справі і чиї права фактично не були порушені. Мова про забудовників. Дуже креативний підхід, ну, на мій погляд, ну такий. Креативний, однак не, не зовсім законний. Я так не люблю, люблю креатив, але щоб було гарненько. Гарненько, тоді можна, знаєте, поважати. Тут не дуже. Мова в тому, що оскаржувався надання дозволу на початок будівництва, до Верховного суду виграли, визнали, що дійсно незаконно був наданий цей дозвіл на початок будівництва, він скасований. За цей час майнові права на цей об'єкт продаються третій особі. Третя особа говорить, що ви почекайте, мої права були ніби порушені, хоча її не існувало навіть, ну хоча, може, вона і існувала, але прав в неї не існувало на момент видачі цього дозволу на будівельні роботи, і вона просить в апеляційному порядку переглянути це рішення у зв'язку з тим, що от не були її права дотримані. Справа розглядалась в адміністративному суді, практика, ми знаємо, змінилась. Апеляційний суд розглянув питання, взагалі скасував рішення і закрив провадження.
До нас звернувся клієнт, ми оскаржили таке рішення апеляційного суду до Верховного суду, зазначивши, що особа, яка зверталася з апеляційною скаргою на момент безпосереднього звернення і взагалі розгляду цієї справи в суді, подання позову, ну, не мала жодних прав на взагалі подачу апеляційної скарги, тому провадження потрібно було закрити. Тут була цікава ситуація, про яку чула вся країна, щодо поновлення строку на апеляційне провадження, на касаційне провадження, ну це окрема ситуація, розповім. Якщо буде цікаво, залишайте під відео свої коментарі, розповім. Ну і, звичайно, Верховний суд скасував рішення апеляції, направив на новий розгляд для того, щоб прийняти рішення щодо закриття провадження у цій справі за цією апеляційною скаргою, яка подана особою, чиї права фактично не порушуються. Наступне рішення теж дуже цікаве. Воно стосується стягнення заборгованості за договором, укладеним в простій письмовій формі, верніше, в простій спрощеній формі по електронній пошті за допомогою Е Ц П, направлення відповідних рахунків, сплати цих рахунків. Відповідачі, ми представляли позивачі, відповідачі заявляли, що взагалі не знають, про які договори йде мова, хоча вони частково його сплачували і направляли відповідні підписані зі свого боку Е Ц П документи. Господарський суд, до речі, воно вже виконано це рішення. Господарський суд, за це можна подякувати, до речі, боржникам, що не прийшлося йти далі. Ну, просто не було сенсу далі їм оскаржувати, тому що це тільки затягне і збільшить витрати на правову допомогу. Суд першої інстанції, це Господарський суд Львівської області, розглянув це питання, слушно заявив, що є відповідні протоколи, Е Ц П, обмін електронними листами, підтвердження оплат. Фактично договір таким чином був укладений. І підтвердження укладення, от здійснення цих оплат, обмін безпосередньою кореспонденцією. Тому можете використовувати в своїй практиці, це дуже цікаво, про що я говорив. Наступне рішення, воно менш цікаве, більш таке побутове, однак теж варто звернути увагу, це щодо стягнення заборгованості за орендною платою і також витрат на експлуатаційних витрат. Варто просто звернути увагу, яким чином формувати позовні вимоги, які документи потрібно додавати до самого позову. Печерський суд прийняв відповідне рішення, тому що орендодавець був фізичною особою, а орендар фізичною особою підприємцем, який вирішив просто, знаєте, сховатись від цього, не, не отримуючи жодної кореспонденції, ніби він не знає про цей позов. Ну, це йому не дуже допомогло. Рішення вже є, стягнута не тільки заборгованість за договором оренди, а також відповідно надані документи щодо сплати експлуатаційних витрат відповідної компанії, які також компенсовано судом. І останнє рішення в цьому огляду – це рішення Київського апеляційного суду щодо, знову ж таки, захисту прав відсторонених. Першу інстанцію ми також виграли, і апеляційний суд залишив в силі, знову ж таки, звернув увагу на відсутність відповідних доказів застосування такого надмірного тягаря до відстороненого, як відсторонення від роботи і позбавлення засобів до існування. Ну, я все ж таки сподіваюся, що нам вдасться довести, що фактично за Конституцією України не мали права відстороняти осіб, тому що не було відповідного закону. Ну, це в майбутньому. Головне, право захищено. Будемо рухатись далі, а ви поки підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні і до зустрічі!